Оперативники підрозділу управління протидії наркозлочинності, відреагувавши на отримане повідомлення про можливе поширення у Бердичівському медколеджі наркотичних засобів, двадцять другого березня на території другого корпусу коледжу затримали студентку четвертого курсу. При ній у сумочці у скляній колбі виявили двадцять чотири розфасовані пакетики із фольги, у яких знаходилась наркотична речовина рожевого кольору, схожа на амфетамін. Наразі порушено кримінальне провадження за статтею триста сьомою.
Дівчині загрожує позбавлення волі на срок до семи років. Проходять слідчі дії, допитуються студенти, допитуються працівники.
Це бердичівлянка чи приїжджа дитина?
Міліція, поліція працює.
Це бердичівлянка.
Ні, це бердичівлянка. Бердичівлянка, м, заміжня, повнолітня, так. Тобто ніякого е, морального, фізичного насилля зі сторони співробітників поліції немає. Всі покази даються добровольно, всі е, студенти дають покази добровольно. Поліція працює. Я думаю, що висновки будуть зроблені трохи пізніше.
А раніше в медколеджі щось таке подібне було?
Раніше в медколеджі подібного не було, але ми зараз ставимо це е, як пріоритет, будуть провірятися школи, будуть провірятися навчальні заклади, тому що ви самі бачите, що наркотики в місті Бердичів є.
Експертиза підтвердила вилучена речовина амфетамін. У рамках розпочатого кримінального провадження проводяться слідчі дії та вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Така кількість наркотиків, кажуть у поліції, ймовірно, мала ще йти на продаж. Наразі поліцейські перевіряють інформацію щодо збуту дівчиною наркотичних засобів одноліткам і друзям. Начальник Бердичівського відділу поліції закликає батьків бути уважними до своїх дітей, просить знаходити, попри зайнятість, час на бесіди із ними.
Батькам потрібно бути дуже уважними до того, які приходять ваші діти. Дивіться їм в очі, розмовляйте з ними, питайте. Тобто не давайте лишніх грошей, які будуть е, потрачені на ем, того, щоб купити той же амфетамін. Я думаю, все залежить від батьків. Преподавателі вони прийшли, одучилися і пішли. Але де ходить ваша дитина, з якою компанією вона зустрічається, а употреблення наркотиків – це зараз біч нашого общества. І не хотілося б, щоб наші діти е, привикали зі школи, з, тому ми і починаємо працювати по цій темі.